Щоденник емоцій. Ключ до себе. Вітаю! Як психолог я часто стикаюся з людьми, які почуваються розгубленими, не розуміючи, що насправді з ними відбувається. Вони відчувають тривогу, сум або роздратування, але не можуть знайти першу причину. Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно простим, але ефективним інструментом, який допомагає налагодити контакти з собою. Це щоденник емоцій. Навіщо це потрібно? У нашому швидкому світі ми звикли фокусуватися на зовнішніх подіях, забуваючи про свій внутрішній світ. Але наші емоції – це як компас, який вказує, що для нас важливо і що нам потрібно. Ведення щоденника допомагає навчитися усвідомлювати свої почуття. Ви помічали, що іноді відчуваєте щось не те, але не можете це назвати. Записуючи, ми даємо емоції назву, і вона стає зрозумілішою. Знайти справжні першопричини. Записуючи, ви починаєте бачити зв'язок між подіями та своїми почуттями. Можливо, роздратування викликає не колега, а банальна втома. А за вашим сумом насправді стоїть розчарування. Помічати закономірності. Через тиждень-два ви здивуєтеся, виявивши, що одні й ті самі ситуації викликають у вас однакові реакції. Це дозволить вам свідомо працювати над собою. Вам не потрібен дорогий блокнот чи спеціальний додаток. Достатньо ручки та будь-якого аркушу паперу. Щодня приділяйте п'ять або десять хвилин, щоб відповісти на три прості запитання. Що сталося? Опишіть конкретну подію або ситуацію, яка викликала у вас емоційну реакцію. Наприклад, сьогодні на роботі керівник зробив зауваження. Або я побачив старого друга. Важливо бути максимально об'єктивним. Далі, що я відчув? Спробуйте назвати емоції. Не бійтеся бути точними. Я відчула роздратування і сором. Або я відчула радість і полегшення. Дозвольте собі прожити ці почуття, не засуджуючи їх. І далі. Які думки виникли у вашій голові? Це можуть бути думки про себе. Я недостатньо хороший. Або про інших. Вона мене не розуміє. Або про ситуацію загалом. Саме ці думки часто формують наші емоції. З чого почати? Ця практика – це ваш крок до самопізнання. Це не, це не про щось складне, це про чесність із собою. Почніть з малого, і ви побачите, як це змінить ваше життя на краще. Спробуйте вести щоденник емоцій хоча б один тиждень. Я впевнена, ви будете здивовані результатами.